Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI UA. Сьогодні у нас повний гайд по проекті Nomisma. Дане відео буде цікавим, дієвим та результативним, тому додивіться його до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI UA, тому що ми з вами творимо велике майбутнє, а саме розвиваємо україномовний контент на просторах YouTube. Проект Nomisma, що за проект, для чого він був придуманий, яка його ціль, завдання, місія і багато іншого, ви зараз це все дізнаєтесь в даному відео. Також вам буду показувати багато активностей, тому підготуйтеся, відповідно візьміть собі якийсь гаманець Web3, бажано, щоб це був MetaMask, і будемо дивитися, як тут все працює, і як ми можемо взаємодіяти з даним проектом ще на тестнеті, поки що потім в подальшому буде мейнет, щоб отримати хороші результати. А саме спочатку отримати поінти, які в подальшому будуть обмінені на монети Nomisma, які ми зможемо вже реалізувати, тобто продати або тримати собі далі на централізованих або децентралізованих біржах. Ну що ж, проект Nomisma – це перший AI блокчейн у сфері DEFI. Тобто, якщо коротко, знову ж таки, блокчейнів ще немає саме AI у DEFI секторі, і ось це якраз буде перший блокчейн, який буде виконувати дуже багато різних задач технічного плану і не лише. Тому давайте зараз пройдемося по самому проекту, я вам все покажу, як тут можна взаємодіяти із тестнетом, які тут завдання потрібно робити, як їх виконувати, тому що там потрібно знати певні нюанси. Ну що ж, ось так у нас виглядає сам, як ви бачите, проект. Є основна сторінка Nomisma, тут можна почитати інформацію про Nomisma. Також у нас є prize pool, тобто ранні користувачі, які зайдуть в проект на саме першому сезоні тестнеті і попадуть в топ 1000 користувачів, вони зможуть поборотися за приз в 50 тисяч доларів, який буде розподілений саме серед цих користувачів. Також ті люди, які не попадуть в топ 1000 користувачів, у них буде змога також обміняти свої в подальшому поінти, ну і, звісно, за це отримати дроп. Тому не переживайте, якщо ви не попадете в топ 1000, ви в подальшому зможете обміняти свої поінти на монету Nomisma і, звісно, їх продати. Ну, це буде десь в другому, третьому кварталі цього року. Знову ж таки, цей prize pool на 50 тисяч доларів, він лише є для активних користувачів. Якщо ви не будете активним користувачем, нічого проблемного немає, знову ж таки, від вас цього не вимагається. Також є інформація по ком'юніті, також є інформація в Вікіпедії, можна почитати, і є такі загальні питання, які також можна почитати. Ось тут у вас буде показуватися інформація по ваших поінтах. Тобто, коли ви будете робити в тестнеті різні завдання, ви одразу будете отримувати поінти, які в подальшому будуть перераховуватися на монетку Nomisma. Також ви можете підв'язати сюди свій гаманець Web3. Бажано сюди підв'язати свій гаманець MetaMask, тому що він максимально функціональний. Після того, друзі, як ви підв'язали свій гаманець, ми можемо спуститись вниз і приєднатися до тестнету. Також тут показується інформація, що вони співпрацюють із такими людьми із Chromia. Можна почитати, що це за проект, тобто вони якраз і допомагати будуть розвивати номізму. Далі, ось тут ви можете побачити, у нас є ось цей бонус, і за цей бонус 50 тисяч доларів будуть боротися певна кількість користувачів. Топ 1000 отримують цей бонус, знову ж таки буде розподіл, як цей буде розподіл проходити, я вам все покажу в подальшому. Зараз в проєкті у нас є 47 151 людина. Далі, звісно, цих людей буде ще більше. Спускаємося вниз, і ви можете тут побачити інформацію. У нас є Nomizen ID. Nomizen ID – це, по суті, свого роду NFT, яке вам дає змогу брати участь у більш кращих, скажімо так, завданнях, які будуть давати набагато більше бонусів. Саме цей Nomizen ID NFT, щоб отримати, його потрібно купляти. І так, цей проект потрібно сюди вложити якісь фінанси. Знову ж таки, все, що я буду розповідати в відео, це не фінансова рекомендація до дій. Тому я вас не заставляю купляти ті чи інші NFT, але якщо ви будете їх купляти, то в подальшому зможете отримати більше поінтів. Ну і, звісно, можете поборотися за приз 50 тисяч доларів, який буде розподілений серед тисячі користувачів. Ну і також можете більше поінтів в подальшому заробити. Тому, друзі, ось цей Nomizen ID, він вам буде давати багато можливостей саме в проєкті. І ви одразу отримаєте 6 тисяч, як ви бачите, поінтів в номізмі. Також ви будете отримувати 3 Daily Check-in Points, тобто ви будете отримувати можливість ще додатково заробляти поінти і будете відкривати можливість до якогось ексклюзивного контенту, поки що його немає. Спускаємося вниз, і ось тут буде показуватись ваша інформація по прогресу, як ви розвиваєтесь. Якщо ви нажмете View Leaderboard, тут буде показуватись ваша інформація, на якому місці ви знаходитесь серед користувачів. Ну, якщо я нажимаю, можу спуститися, ось тут прокрутити нижче далі і подивитися, на якому місці я знаходжусь. Ось тут показується якраз Nomisma Points, тобто скільки поінтів ви заробили. Далі показується Leaderboard Rank, тобто на якому місці ви знаходитесь серед користувачів. Я зараз знаходжуся на 101 місці. Також з правої сторони буде показуватись активність ваших рефералів, тобто скільки у вас їх є. Далі у вас є можливість Daily Check-in, тобто якщо ви якраз купите цю Nomisma ID, то ви можете кожен день заходити і робити прості завдання. Завдання максимально прості, якщо ви нажмете сюди, вам потрібно буде просто заходити і чекати те, що у вас є ваш цей Nomizen ID, просто нажимати ОК, і за це вам будуть давати щоденно поінти. Далі ось тут у вас є Invite, тобто ви можете користуватися своїм реферальним посиланням, і за кожного активного реферала ви будете отримувати 500 поінтів. Якщо цей реферал ще буде прокачуватись по інших рівнях і буде купляти, до прикладу, Nomizen ID, то ви додатково з нього зможете заробляти 2500 поінтів, ну і так далі. Тобто, чим краще у вас реферальна система буде розвинута, тим більше можливостей у вас буде. Спускаємося вниз, у нас є Social Activity Bera Airdrop. Тобто це ще для ранніх користувачів був запущений конкурс від офіційної сторінки Nomisma, де для ранніх користувачів ще є можливість отримати монетки Bera. Тут також можна пройти це завдання і в подальшому отримати ще й монетки Bera. Йдемо вниз, і ось тут у нас якраз і починаються наші активності, і все саме найцікавіше. Якщо ми спустимося сюди, перший level доволі легко пройти. Що для цього потрібно зробити? Підписатися на офіційну сторінку в Твіттері раз, підписатися на Telegram, і одразу ви зможете собі підтвердити ці завдання. І за них ви отримуєте NP Points, тобто Nomisma поінти. Також далі потрібно буде підтвердити свій Gmail, ну тобто email. Далі потрібно зайти в Discord. Рекомендую це робити, тому що там також потрібно робити активності. Як їх робити, на що потрібно звертати увагу, все вам також покажу в цьому відео. Ну і також ми ось тут купляємо NFT, яке буде коштувати порядка 1 чи 2 доларів.
Далі, ось цей Nomizen ID, він коштує порядка 6 доларів плюс комісія, тобто 6-6,5 доларів вам буде точно достатньо, щоб купити цей Nomizen ID. Коли ви підключите свій MetaMask, вам потрібно мати ефір, але саме на мережі Arbitrum. Це наголошую, це важливо, тому що ви якраз і будете купляти через ефір на мережі Arbitrum ось цей Nomizen ID і далі ці всі NFT і наступні активності. Тобто таким чином ви зможете пройти перший level і ви вже одразу будете боротися за, скажімо так, головний приз 50 тисяч доларів, який буде розподілений серед топ-1000 користувачів. Для того, щоб отримати в подальшому дроп, вам обов'язково потрібно пройти перший level, тому його обов'язково бажано проходити. Далі спускаємося вниз, другий level є, і в нас ще третій є рівень. Ось тут в другому рівні вже набагато все важче. Ось тут вам потрібно буде пройти звичайні якісь завдання, тобто поклацати, повідповідати на питання. Далі підключитися до такого соціального додатка, як Medium. Далі, знову ж таки, пройти квіз по даному проєкті Nomisma, що це за проєкт, за що він відповідає, на якій мові написаний. Далі в нас ось тут потрібно буде пройти Achieve Levels in Discord, тобто отримати потрібно буде рівні. Знову ж таки, в мене тут не показуються рівні, я їх вже пройшов. Можна задатись питанням, а як отримати ці рівні? Ось тут саме цікаве, спускаємося вниз в Discord, переходимо до них на основну сторінку в Discord. І що вам першим ділом потрібно зробити? Заверифікуватись. Наголошую, тут все на англійській мові, але нічого складного немає. Якщо ви не розумієте англійську мову, берете перекладач онлайн і все він прекрасно вам перекладає на українську мову, і ви все дізнаєтесь. Для того, щоб пройти верифікацію у Discord, вам потрібно нажати на одну із реакцій нижче, і таким чином ваш аккаунт буде заверифікований в Discord саме на проєкті Nomisma. Далі, ось тут у них є правила, ви їх можете почитати для себе. Також є Nomisma ID. Вам потрібно буде підключити цю верифікацію Nomisma ID, якщо ви її купляли. Просто нажимаєте Start Verification і проходите також цю верифікацію. В подальшому ось тут у нас є Airdrop Odyssey, тобто це якраз і є наш airdrop, перший тестнет, по суті, який ми зараз з вами і проходимо. Далі Odyssey Guide, по суті, тут є, що за що відповідає, для чого ця нам номізма, як ви бачите, що вона нам дає. Зараз ми це ще далі все підемо. Також тут є в Discord ролі. Щоб отримати ролі, вам потрібно робити певні активності. Якщо ми нажмемо сюди, то вам тут потрібно буде шерити контент, робити різні фотографії. Ну, це все максимально просто, тут нічого складного немає. Йдемо далі. Ось тут є вкладка у нас найчастіші питання. Ви також можете собі перекласти на українську мову. Announcements – це у нас, відповідно, різні оголошення, які будуть запускатися даним проектом. Далі Community News – новини ком'юніті, твіти і офіційні лінки. От на цю вкладку потрібно звертати увагу, тому що тут офіційні лінки як і на Telegram, на Twitter, на Telegram ком'юніті, на вебсайт, і ось тут є one-pager, можна почитати інформацію, до якої ми ще з вами далі перейдемо, як поборотися за приз і як туди попасти в топ-1000. Спускаємося вниз, ось тут у нас є General Chat, тобто звичайний чат, де всі люди спілкуються, наголошую, на англійській мові. Далі Ask Us Anything є у нас вкладка, де ми можемо задати якісь питання, і зазвичай ось це у нас є адмін даного проекту, який буде доволі часто вам відповідати. Він завжди є точно В обід, під вечір, зранку не завжди є. Далі у нас є така штука, як Check Rank. Для чого цей Check Rank? От він якраз і нам показує, який рівень у нас є, щоб ми могли в подальшому підвищити його. Як ви бачите, тут у різних користувачів є рівні. І, відповідно, щоб ми могли пройти наші завдання в другому левелі. Ось тут, повертаючись назад, ви можете побачити, що ось тут нам якраз і потрібно буде пройти це завдання Achieve Levels in Discord. Тобто, щоб пройти повністю другий левел, нам тут потрібно прокачати 15 своїх левелів. Для цього що нам потрібно робити? Переходимо в Discord, обираємо General Chat. Перед тим, як ви заверифікували свій аккаунт, ми переходимо в General Chat, і ви можете щось написати на англійській. Ну, до прикладу, там Hi guys, привіт, хлопці. І це вже, якщо ви прийдете в Check Rank, нажмете знак питання і пропишете ранк на англійській мові, то ви можете побачити, у мене відкривається мій ранк, я знаходжусь на 771 місці, і цей ранк мені лише потрібний для того, щоб я міг тут вести активність саме і дивитися, скільки поінтів я заробляю всередині в Discord. Для чого мені ці поінти і для чого мені ці рівні? Саме мені ці рівні потрібно 15 рівнів набрати в Discord, щоб я міг виконати завдання, не більше, не менше. Далі ці рівні абсолютно нам нічого не несуть, більше бонусів нам, ще якихось можливостей, активностей нам за них не дадуть. Для того, щоб отримати свої поінти і повишати свої рівні, вам потрібно спілкуватися в чаті, допомагати людям, відповідати на різні питання, робити активність. Тобто, по суті, так як ви на роботі робите свою роботу, тут аналогічно. Коли ви зайшли в звичайний чат, поспілкувалися з людьми, також тут люди пишуть різні питання на англійській мові, ви їм можете допомагати відповідати. Ask anything. Ну, наприклад, ви можете щось написати, щоб люди вам допомогли і розповіли, наприклад, там про перше завдання, як його виконати, або як отримати левели. Давайте зараз щось напишу, щоб мені люди могли в подальшому допомогти. Я напишу How to improve my levels. Ось, і ви можете написати How to improve my levels, тобто як покращити мої рівні. І ось тут люди вам якраз будуть відписувати. Адмін вам може написати. Ну, якщо це зараз ще відео буде, то ви побачите, мені ще відпишуть. Завдяки тому, що ми пишемо, цікавимося, робимо активність, таким чином ми будемо отримувати якраз в check rank у наші рівні. І коли ми зможемо отримати до 15 рівня наші відповідно левели, то таким чином ми зможемо перейти сюди назад до нашого проекту, нажати сюди Completed, і якщо у вас буде, наприклад, там п'ятий level, ви нажимаєте тут ОК, вам дають 1000 поінтів. Буде у вас 10 level, ви нажимаєте ОК, буде у вас вже 2000 поінтів. І буде 15 level, ви вже успішно можете пройти повністю ось це завдання. Далі, Mint the Spin Ticket Level, тобто це вже буде, по суті, друга NFT, яку потрібно буде замінтити, вона коштує порядка там 1-1,5 долара. Знову ж таки, ви будете купляти її. Ці всі мінти ви, друзі, можете робити через ефір на мережі Arbitrum. Переходимо далі. Є у нас level 3. Nomisma God. Ось тут якраз потрібно купити ось цей Nomizen ID. Ви його можете ось тут перейти і купити. Він коштує порядка 5,5-6 доларів. Це, по суті, як свого роду купити NFT-шку. Там нічого складного абсолютно немає. Давайте ще раз вернемося в Discord і подивимося в Discord. General Chat.
Ось ви можете побачити, мені тут також люди відписали, що там привіт. Тобто люди також роблять активності, щоб повишати свої рівні для того, щоб виконати в подальшому завдання. Ask anything. Ось тут нам потім в подальшому можуть дати відповідь, поки ще її не дали. Давайте ще спустимося вниз. Ось тут є у вас така вкладка GM, GN, Hi. Тобто ви можете написати, що там Good morning. А це також буде як активність. Далі тут ще є вкладка Town Hall, Greek Radio, тобто ви тут можете слухати музику. Спускаємося ще нижче. Ось тут у нас є ролі. Що це за ролі, для чого вони нам потрібні, ми ще зараз до цього перейдемо. Повертаємося назад. І ось тут у нас є Bridge to Chromia. Тобто ось тут буде у вас завдання. Зараз я вам просто його показати не можу, бо воно у мене виконане. Але вам буде даний смарт-адрес контракта саме Chromia, і вам потрібно купити 10 монет Chromia, і далі їх потрібно буде перекинути саме ось тут через їхній міст, саме на мережі, наголошую, BSC, тобто на Binance. Краще купіть не 10 монет, друзі, а купіть 11-12, тому що там в подальшому, якщо ви купляєте 10 монет, то вам ще потрібно якусь комісію заплатити. І знову ж таки, вас там може повноцінно показати, що у вас не 10 монет, а там 9,9, так як можуть забирати декілька там, скажімо так, монеток Хромії. Тому ось такий от момент, тут наголошую, що рівно 10 не купляйте, купіть на одну монетку більше. І таким чином ви зможете пройти ось це завдання. Далі у нас є завдання Join the AMA. От ви бачите, якщо я нажму сюди, нам потрібно якраз вставити ексклюзивний код з AMA сесії, яка тільки буде відбуватися десь 21-23 лютого. Тобто інформації ще в нас по цій AMA сесії немає, що там буде, але і коду у нас також ще поки нема. Тобто, коли буде вже ближче, зрозуміліше, скажімо так, коли в нас буде AMA сесія саме в цих числах, тоді нам і дадуть цей ексклюзивний код, ми зможемо пройти на кінець наш третій level. Тобто фактично ще ні один користувач не може пройти третій level, поки не отримав цей ексклюзивний код. Тому на нього ми очікуємо. Як тільки він появиться, я обов'язково з вами поділюсь. В Телеграмі, також в Телеграм-каналі. Тому не забуваємо переходити. DEFI UA канал, я ось тут буду залишати всю інформацію. Підписуємося обов'язково, переходимо в DEFI UA чат. Також у нас є ще VIP-канал, де ми торгуємо щодня, де я закидаю різні активності, є різні спотові торгівлі, ф'ючерсна торгівля, онлайн-торгівля, тому дуже багато є інформації, друзі. Всього-навсього ціна зараз на даний момент для перших 3-5 людей, які перейдуть саме з відео, буде $25. В цілому ціна $30. Якщо будете постійним користувачем, то для вас, звісно, зробимо бонуси. Також у нас ще є VIP-канал в Discord, тому обов'язково додавайтеся, цікавтеся, пишіть в особисті. Всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишу під описанням даного відео, саме, друзі, в коментарях. Повертаємося назад. І ось тут у нас є Join the Raw Mining Event. Давайте розбиратися, як ось це завдання зробити. Ось воно доволі таки нелегке. Потрібно знати хоча б англійську мову на базовому рівні, щоб знати, як його виконати. Так от, давайте перейдемо в наш Discord.
І в Discord, щоб виконати якраз ось це завдання, що я вам показував, вам потрібно перейти в Ask Us Anything, і ви можете побачити, ось тут люди мені вже відповіли. Make sure to perform all tasks on own profile, including the minting of the NFTs. Тобто людина відповіла, що потрібно робити завдання, а відповідно мінтити NFT, і таким чином я зможу піднімати свої там рівні і так далі. Ну, теж як варіант. А от до чого я веду? До того, щоб отримати доступ до цієї вкладки Role Mining і виконати ось ці завдання, вам потрібно якраз в чаті написати, там, наприклад, модератор або адмін, а дай, будь ласка, можливість до ролі. Тобто дайте нам можливість до ролей, щоб пройти завдання. Коли ви це напишете на англійській мові, нажмете ОК. Адмін це побачить, і він вам одразу тут дасть доступ. І тут буде такий ключик намальований. Ви на нього нажмете, і у вас відкриється ось доступ до вкладки Role Mining. І давайте тут подетально розбирати. У першій вкладці вам потрібно буде зайти в Your Banner, і ось тут буде інформація, те, що вам потрібно буде поставити, якось тут на картинці, ви можете побачити, людина поставила у себе на Твіттері саме ось тут картинку Nomisma. Тобто вам дадуть можливість скачати цю картинку, або ви можете десь її окремо скачати. Після чого, як ви цю картинку скачаєте, ви переходите в свій Twitter, нажимаєте Edit Profile і ось сюди вставляєте ось цю картинку, нажимаєте Save. І коли ви засейвили цю всю інформацію, то таким чином ви далі що робите? Посилання на свій Twitter, робите Ctrl-C, повертаєтесь назад в Discord і ось тут вставляєте Ctrl-V. Можете ще, знову ж таки, через собачку поставити модератор, community manager, щоб вони провірили одразу. І ось таким чином вам одразу будуть провіряти це завдання, ви його зможете виконати. Далі у вас є друга вкладка Share Content. Тобто тут вам потрібно поділитися ось цією інформацією, до прикладу, як ось тут людина, Nomisma Testnet. Можете навіть, скажімо так, обвести це, скопіювати, поділитися інформацією про testnet. А вас також ця інформація буде писати ось тут, коли ви нажмете на завдання. У вас тут буде показуватись друге завдання, що потрібно ось цю інформацію поширити цей контент в Твіттері. Ви переходите знову в Твіттер, нажимаєте на пости, от пост, і вставляєте цю інформацію. Після чого там, до прикладу, ви ще берете картинку і прикріпляєте картинку. Ви можете навіть прикріпити і ось цю картинку. Ось цю картинку можете прикріпити, і потім що ви робите? Переходите і нажимаєте Copy Link. І ділитеся своїм лінком те, що ви зробили пост у себе в Твіттері. Переходите знову ж таки в Discord, вставляєте це сюди через Ctrl-V і можете написати знову Community Manager, модератор. Можете не писати, вони це побачать, вони все одно будуть провіряти. Далі нажимаєте на Nomisma Lore. На Nomisma Lore тут в цій вкладці вам потрібно придумати якусь історію саме про номізму, тобто написати якимось чином цікаво, нестандартно. Ви можете звернутися до чата GPT, що по суті я зробив. Він мені написав коротку інформацію, я обвів, вставив сюди і знову написав модератор та community manager. Після чого в мене провірили це завдання і воно в мене було виконане. Далі, ось тут у нас є остання вкладка Meme and Arts. Тобто ми тут можемо згенерувати картинку по номізмі. Головне, щоб було написано номізма, тобто це може бути в стилі мем, це може бути арт. От відповідно, дивіться зараз, що я тут робив, якщо знайду.
Ось тут я закидав інформацію по поводу номізми, що ось я, до прикладу, ще й зробив для YouTube канала, а зараз ось таку прев'юшку, яка у вас буде на відео, і закинув її сюди. Це також, якби вважається те, що я пройшов це завдання, і воно додатково буде зараховане. Тобто ви можете знову ж таки зробити навіть свою фотографію, написати Nomisma, навіть як це я зробив зараз тут, і закинути, і воно вам зарахується. Таким чином, коли ви перейдете, друзі, назад сюди, перейдете сюди, далі ви зможете пройти ось це завдання. Тобто ось це якраз саме, напевно, одне із ваших завдань, яке ось тут є. І, напевно, перевести монетки через брідж, хоча там також нічого складного немає. Ну, наголошую, це потрібно робити через BNB. Якщо у вас виникнуть якісь трудності, ви можете завжди написати в особисті або пишіть в чат DEFI UA, я вам обов'язково допоможу. І останнє завдання: вам потрібно буде замінтити ще одну NFT, яка також коштує порядка 1-1,5 доларів. Тобто ви бачите, що вкладення максимально маленькі, але в подальшому можна отримати дуже гарний дроп, ну і ще поборотися за місце в призовому пулі в 50 тисяч доларів. Отуди ми ще зараз перейдемо. Тому ось тут, якщо ви пройдете ось цих три рівні, то по факту ви отримуєте максимально велику кількість поінтів. Далі, що вам дають ще ці рівні? Якщо ви спуститесь вниз, у вас є Daily Lucky Draw, тобто у вас є ось таке коло, яке ви можете покрутити, тобто spin the wheel, покрутити це коло і отримати додатково поінти. На день вам будуть даватися певна кількість тікетів. Тобто, якщо ви, до прикладу, пройдете перший level, то вам будуть там давати один або два тікета щоденно. Якщо ви будете мати другий level пройдений, вам вже будуть давати, до прикладу, 5 тікетів. Ну а якщо ви, напевно, ще третій пройдете, ви будете ще більше мати квитків. Для чого ці квитки? Для того, щоб ви могли знову ж таки крутити це коло, отримати додатково поінти, ну, відповідно, будете мати жирніший дроп і краще зможете просуватися в таблиці серед користувачів, попадати в топ-1000. Тобто, чим більше будете, скажімо так, крутити це коло, тим більше отримувати будете поінтів, ну, відповідно, буде легше просуватись. Тому бажано ці всі рівні проходити. Ну, як ви бачите, зараз одиниці проходять ці всі рівні, тобто меншість робить активності, і це плюс, тому що ви будете ще якби раннім користувачем на тестнеті зараз на першому сезоні, і у вас є можливість як мінімум точно попасти, ну, в топ-100, в топ-200 запросто. Тому не втрачайте такі можливості, ще можете поборотися за фінанси. Ну і звісно, не забувайте за реферальне посилання, тому що воно вам буде допомагати ще краще розвиватись. Спускаємося вниз, тому ось тут не забувайте щоденно крутити це колесо, щоб отримувати додатково поінти. Тепер повертаємося сюди назад і подивимося, що в нас тут є по призових ось цьому пулі в першому сезоні 50 тисяч. Хтось із вас може подумати, що це дуже маленький призовий пул і навіть не варто робити активності. Так от, друзі, я наголошую, це лише початковий пул про те, що мені сказав адмін. Тобто в подальшому буде іще більше фінансів, в подальшому ще будуть конкурси, тому краще не пропускати такі можливості. Плюс Ці 50 тисяч доларів по факту роздають людям за активності на халяву, тобто за дякую і дармо. Тобто таким чином, до чого я веду, що такі можливості краще не пропускати, особливо якщо ви формуєте там, наприклад, свій капітал у крипті. Тому, друзі, це більше стосується для активних користувачів, які хочуть прийняти участь в цьому призовому пулі. Якщо ви не хочете бути проактивним, розвиватись, вас ніхто не заставляє, ви можете не приймати участі. Ну, якщо ми спустимося вниз, ось тут можна подивитися інформацію, які є основні інвестори, партнери. Спускаємося ще нижче, і ось тут у нас є інформація по Nomisma ID. Ви можете побачити інформацію, те, що нам будуть давати в 3 рази більше поінтів, тобто ми будемо отримувати різні екстра додаткові левели, знову ж таки різні спіни додаткові будемо отримувати і багато іншого. VIP Discord будемо отримувати ролі, будемо приватні якісь чати мати і, відповідно, якісь ще приватні кімнати. Цього поки що немає, ну, знову ж таки, все ще розвивається, все ще на початковій стадії, тому бажано бути серед ранніх користувачів. Йдемо вниз, і ось тут є інформація дуже цікава, яку нам точно треба знати. Це якраз і категорія топ-1000, скільки ви можете отримати. Тобто, якщо ви будете попадати в топ-1000, саме якщо ви зробите перший level, лише перший level, і ви попадете в топ-500, в топ-1000 користувачів, а тут якраз показує, що це має бути топ-500, тобто 499, то серед вас буде розподілено 11,5 тисяч доларів, і кожен зможе отримати по 10 доларів. Тобто, фактично, якщо ви втримаєтесь в топ-1000, ви вже зможете отримати 10 доларів. Далі, якщо ви будете знову мати ще перший level і будете вже знову ж таки в топ-400, то ви будете ще мати змогу поборотися за 30 доларів, то ви ще можете отримати собі на аккаунт додатково. Далі, якщо ви попадаєте в топ-50 фактично, то вже серед вас іде розподіл 4000 доларів і кожен отримує по 80 доларів. Далі, якщо ви попадаєте в топ-11, в топ-50, то 39, як ви бачите, аккаунтів, по суті, отримують 250 доларів кожний. Тут показується each, тобто кожний аккаунт. Далі, якщо ви попадаєте в топ-4-10 категорію, ви отримуєте кожен по 1000 доларів. Ну і далі топ-3 розділяють між собою фактично там від 2 до 3 тисяч доларів. В топ-3 попасти доволі важко, і в топ-10. Але, до прикладу, за призовий пул в 1250 доларів і 80 запросто можна поборотися. Можна навіть іще більше, якщо бути, знову ж таки, наголошую, активним. Тому ось це якраз і буде додаткова винагорода для проактивних людей, які попадуть в топ-1000. Я, по суті, зараз знаходжусь в топ-100, і для цього я не скажу, що я зробив якісь мега важкі зусилля. Абсолютно не важкі зусилля, але більшість людей цього не зробили, а нас вже фактично там в районі 50 тисяч. Тому я вам зараз якраз роблю такий гайд, який, по суті, на просторах СНГ, на україномовному просторі ще не робив. Тому використовуйте цю інформацію, ви будете її мати скоріше і зможете скоріше розвиватись. Також тут є roadmap, тобто як ми будемо розвиватися в першому кварталі, в другому, в третьому. Знову ж таки, переходимо в Twitter офіційний по номізмі і на нього також обов'язково підписуємося. Не забуваємо переходити в DEFI UA YouTube канал та підписуватись, тому що тут є інформація і по абстракту також. Подібний проект, набагато, як на мене, масштабніший, ще сильніший, але тут набагато більше користувачів, тому і відповідно дропчик тут може бути набагато менший, а в номізмі може бути навіть і набагато більший. Тому, друзі, не втрачаємо можливості, такі проекти я буду час від часу вам записувати інформацію, показувати та розказувати. Обов'язково переходьте і дізнавайтеся більш детально, як приймати участь. Якщо у вас щось буде не виходити, будете щось не розуміти, обов'язково пишіть в особисті. Всім бажаю гарного дня і щасливо!